Всім привіт! Чебоксари, Липецьк та Рязань. Тривожно та неспокійно цієї ночі було на РФ. Знову. Ситуація у Покровській агломерації: українські десантники показали, як знищують ворогів на цьому напрямку. Ось що дрон животворящий делает. Російський важкопоранений миттєво став здоровим та бадьорим після скиду українського безпілотника. Про все це і не тільки. Найближче 10 хвилин. Це лінія фронту на каналі Факти Лайв. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі нижче. А ми починаємо. І починаємо з бавовни на Росії. Цієї ночі через гучні вибухи та прильоти не спали в Чебоксарах, Рязані та Ліпецьку. На деяких локаціях після атаки виникли сильні пожежі. Про це пишуть моніторингові телеграм-канали. У Чебоксарах місцеві жителі писали, що чули над містом щонайменше 10 сильних вибухів. Під атакою могла бути ТЕЦ-2, найбільша теплова електростанція Чувашії. Також Міноборони РФ відрапортувало про 10 українських збитих безпілотників, нібито збитих, над Рязанською областю. А у Ліпецьку, за інформацією моніторингових каналів, було атаковано підприємство «Коксохім Монтаж». Як завжди, почекаємо деталей про ураження цілей і підтверджень від Генштабу. Та в будь-якому разі на російський дроновий терор щоночі Україна також відповідає своїми дальніми ударами по Російській Федерації. І в контексті нових перипетій з мирним планом Трампа сьогодні Україна відправить доопрацьований на зустрічах з делегацією США, також з європейськими партнерами, на огляд США, як і пропозиції про гарантії безпеки. Як заявив Володимир Зеленський, з нього прибрали відверто не проукраїнські, точніше, фактично проросійські наративи, пункти, але консенсусу, це також заявив Зеленський, щодо території немає. Чи наблизить це все мир? Навряд чи, бо Росія, вочевидь, знову відхилить цю версію плану, бо він не такий уже проросійський, як хотілося Путіну та Віткофу, який припідносив кремлівський план якраз як прекрасний варіант для Трампа, і залишилось лише, мовляв, уламати Україну. За твердженням видання Axios, США дедалі більше тиснуть на Київ, аби той погодився таки на цей мирний план, в тому числі залишивши Донбас. Трамп дуже хоче припинення війни, йому байдуже на яких умовах, справедливих чи ні для України вони будуть. Гарантій безпеки теж немає, точніше вони є, але під чесне слово Трампа і Путіна. Надійний план, да? Трамп хизується війнами, які він припинив, але Тайвань і Камбоджа знову завдають удари один по одному. Та й у секторі Газа все не так спокійно і мирно. Ось такий мир Трампа, м'яко кажучи, ненадійний. Ось уже і представник США при НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю Fox News заявив, що Трамп може відійти від переговорів, якщо угоду досягти буде неможливо. А цей глухий кут нині, він насправді виглядає досить уже навіть реальним.
Тобто Росія висуває неприйнятні умови навмисно, щоб Україна на них не погодилася, і все виглядало б так, наче це Київ хоче продовжувати воювати. Хоча все навпаки, це Путін переконаний, що зможе захопити як мінімум весь Донбас. Тож якщо Трамп припинить свої мирні потуги, як очікується, нічого особливо не зміниться. Як мінімум припиниться тиск з боку Білого дому. Допомога. Ну, 800 мільйонів доларів на два наступні роки передбачені у воєнному бюджеті Пентагона. До речі, пентагонський бюджет 900 мільярдів на ці 2 роки – це не допомога. Країни Балтії і те більше виділяють Україні. Зброя? Так, Штати її продають, але європейцям за програмою PURL, і вже за кошти європейців ця зброя потрапляє в Україну. Тобто це гроші для Сполучених Штатів, від яких Трамп не відмовиться, бо ж це його досягнення, яким він, до речі, теж вихваляється. А з огляду на продовження падіння рейтингу Трампа у США, відмова навіть від продажу зброї для України стане таким собі останнім цвяхом у труну республіканців, яких, нагадаю, менш ніж за рік вибори у Сенат. І вже навіть серед республіканців почався розкол на темі підтримки України. І Трампа підтримують зараз лише хіба його ці мага-фанатики. Тож можна очікувати чого завгодно, але точно не швидкого миру. І це, як ніхто, розуміють наші герої на фронті, продовжуючи робити свою роботу по знищенню ворога. За минулу добу кількість ліквідованих та поранених російських військових становить уже 930 осіб, про це повідомляє Генштаб. При цьому загальна кількість втрат армії РФ за час повномасштабної війни перевалила за 1 мільйон 182,5 тисячі військових. Також Збройні сили України знищили дві бойові броньовані машини, 27 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, а також 62 одиниці автомобільної та спеціальної техніки росіян. Можливо, для когось це просто щоденні цифри у статистиці, але за кожним знищенням ворожої цілі стоїть важка робота українських бійців, іноді ціною власного здоров'я чи навіть життя. Тож підтримуйте наших воїнів, донатьте перевіреним фондам та підрозділам. Ну і далі наш традиційний візуал знищень ворога, в тому числі на Покровському напрямку. Але перед тим традиційно прошу вас підписатися на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримати нагадування про вихід нових відео, залишайте ваші коментарі. Ну, в коментарях, до речі, напишіть, яке відео з цих знищень вам подобається найбільше. Отже, першим рядком у нас іде якраз Покровський напрямок. І щодо оперативної ситуації у Покровській агломерації є зведення від 7-го корпусу ДШВ. Підрозділи, зокрема, і цього корпусу продовжують виконувати визначені завдання та утримувати свої рубежі на цій ділянці. Ситуація у районі Мирнограду залишається досить складною. Але при цьому ворог, бачимо, активно обстрілює Мирноград за допомогою хабів. За минулий тиждень росіяни скинули на місто 21 авіабомбу. Це, до речі, ще один доказ, що Мирноград не захоплений. Росіяни б не бомбили його, якби там були самі лише російські військові.
Сили оборони України знищують штурмові групи противника із застосуванням усіх наявних засобів. Ось у цій відеопідбірці 7-го корпусу ДШВ саме демонстрація таких ударів. За минулу добу в районі Мирнограду підрозділи Сил оборони ліквідували 17 окупантів. Ще одного ворожого піхотинця наші військові взяли в полон. А підрозділ «Апачі» продемонстрував, як навіть в умовах туману влучно відпрацьовує по ворожій техніці та укриттях ворога. На цій відеопідбірці знищення FPV-дронами гармати в укритті, автотранспорту ворога разом із вантажем, ну і позицій росіян, які намагалися сховатися. А пілоти першої окремої важкої механізованої сіверської бригади із роти «Пегас» продемонстрували, як працюють уже по живій силі противника, по ось тим малим штурмовим групам, які намагаються інфільтруватися у глиб. Завдяки влучним скидам ворогу це не вдається зробити. Помітно, що використовуються не важкі бомбери на кшталт вампірів, а звичайні, адже застосовуються для скидів в тому числі і ручні гармати, тобто легкі вибухові засоби, що вимагає, тим не менше, від пілотів особливої влучності і що їм вдається успішно, як ви бачите. Ну а птахи Мадяра показали, як одним FPV-дроном забаранили одразу двох росіян. Ті думали, що сховаються в ріденькій посадці, там вже листя немає, маскування не працює. Стали за деревом, намагалися палицями відбитися від дрона. Фінал прогнозований, особливо якщо бути настільки тупими, що стояти один за одним і полегшити таким чином роботу дронарям. Як повідомив, до речі, командувач СБС Роберт Мадяр Бровді, сили безпілотних систем за перший тиждень грудня відправили на дембель у різному стані 2885 росіян. Ну і підійшли ми поступово до ситуації на фронті. Там загалом, як повідомляє наш генштаб, протягом минулої доби зафіксовано 139 боєзіткнень. На Лиманському напрямку ворог намагався атакувати 10 разів, в свою чергу на Костянтинівському напрямку зафіксовано 16 ворожих атак. На Покровському наші захисники зупинили 43 штурми агресора. Ну, на Олександрівському напрямку було 17 атак, а на Гуляйпільському 15 спроб ворога атакувати позиції сил оборони. Ну і проєкт Deep State повідомляє, що за минулу добу ворог окупував Лисівку, Сухий Яр, Гнатівку, Ріг та Новопавлівку, а також просунувся у Мирнограді, поблизу Покровська та у Сіверську. Особливо є ускладнення ситуації в районі саме Сіверська. Противник продовжує затягувати свою піхоту в це місто і проводить свої ці прапоровтики, щоб показати контроль всього населеного пункту для російської пропаганди. Однак, за попередніми даними, лише половина Сіверська знаходиться під контролем ворога. Ну і на завершення, наостанок, така трагікомічний епізод про неймовірні пригоди росіян на фронті. Коротке, але показове відео. На ньому четверо росіян тягнуть ноші зі своїм пораненим. Судячи з усього, важко пораненим, якщо от прям на ношах він сам не може навіть за допомогою йти.
Але скид українського дрона, який, будемо відвертим, не виявився найвлучнішим, змусив цього важкопораненого не лише зіскочити з ноші, а й прудко побігти поперед усіх, навіть тих, хто його ніс. Ну, не інакше, як нерукотворним зціленням це не назвеш. Але зазвичай українські дрони не зцілюють російських окупантів, а навпаки, позбавляють тягаря їхнього нікчемного життя, що також гуманно. Не обговорюючи ось цей епізод, дуже схоже на те, що росіяни, зображаючи евакуацію пораненого, просто намагалися кудись дійти, зайняти якусь позицію. І судячи з того, що дрон атакував їх, це вже не перший такий випадок, коли ворог цинічно прикривається типу евакуацією, типу пораненого. Ну і ось цей поранений, який раптом побіг швидше за всіх, яскравий приклад того, що це просто обман і ось така цинічна тактика. На цій симулянській ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під відео. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Лайв. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.